Ото що має більшого юдей, Або яка користь від обрізання? Багато на всякий спосіб, а насамперед, щоб їм довірені були слова Божі. Бо що ж, що не вірували деякі, чи ж їхнє недовірство знищить вірність Божу? Зовсім ні. Бо ж Бог правдивий, а кожна людина неправдива, як написано, щоб був ти виправданий у словах своїх і переміг, коли будеш судитися. А коли наша неправда виставляє правду Божу, то що скажемо? Чи ж Бог несправедливий, коли гнів виявляє? Говорю по Цькому зовсім ні? Бо ж як Бог судитиме світ? Бо коли Божа правда через мою неправду збільшилась, на славу йому, пощо судити ще й мене, як грішника? І чи не так, як нас лають, і як деякі говорять, ніби ми кажемо, робимо зле, щоб вийшло добре, справедливий осуд на таких? То що ж маємо перевагу? Ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що ідеї і гелени усі під грехом. Як написано, нема праведного, ані одного. Нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали разом, стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злині на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми, а ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста, і щоб став увесь світ винний Богові, бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом Бо гріх пізнає. Yeah.